Знаєте, що я зрозумів? Що ті, хто не дивляться українське кіно, а потім, врешті-решт, наважуються щось глянути, то отриманий досвід неодмінно поділиться на чорне або біле. Згідно записів журналу обліку, ведення кінопортретів незадоволених їбальників глядачів, то переважає, звісно, чорне. Щось я не бачу докорінних змін у сприйнятті нашого кінематографу. Звісно, жирним відіжравшимся голубом нашу кіноіндустрію не назвеш, але з огляду на те, що підтримує глядач, рот він того топтав, дивитися щось, де мозку включати треба. А от тільки чи треба воно? Ну, мозку включать, бо я себе зловив на думці, що чим більше дивишся українських фільмів, тим чорно-білий дуалізм перетворюється в якийсь такий довгий спектр з градієнтом, в якому знайдеться місце кожному похмурому і щасливому обличчя глядача, якому там щось подобається чи ні. Тобто, чим більше твоя надивленість, <laughs> на цьому моменті ви вже поняли, що ролик розрахований на трьох калік поціновувачів саме українських рухомих картинок зі звуком. Якби Енна Антонюк дивилася фільми, то знала б, який канал насправді ніхто не буде дивитися. Пишеш "українське кіно", і все, у людинки наступає якась сліпота, не бачить вона тих заголовків. Ну, хоча на 300 переглядів я все ж розраховую. Ми зупинились на тому, що чим більше твоя надивленість українських фільмів, тим поняття якогось складного аналізу, глибинної думки, що там хотів сказати автор, ну, відходить на другий план. Якось воно починає сприйматися більш емоційно. Бо мозок вже знає про окреслену площину того, що може бути в фільмі, та як наше кіно працює з тими наявними маленькими бюджетами. А це значить, розуміючи задані обставини становлення нашого кінематографу, ти вже починаєш бачити ого-го, яку різницю між фільмами "Збори ОСББ", "Потяг у 31 грудня", "Конотопська відьма" або "Божевільні чи Крашанка". Це рівно саме те, чому люди йдуть дивитися колаборацію Дедпула з Росомахою, бо один з метарівнів, яким користується кіно, щоб затягнути глядача в кінотеатр, це саме ситуація з геройським муві. Йдеш по звичці, просто зацінити, що вийшло, в голові тримаєш останні провали та налаштований взагалі скептично. І от коли починаєш втягуватися в наш кінематограф, то бачиш, що от знов Анастасію Пустовіт починають юзати знов. Коротше, ви от пам'ятаєте, я от казав. Персонаж складної жіночої долі, в обидвох фільмах її роздягають і юзають для сексу. А мені не подобається, що її роздягають. В неї розумне, характерне обличчя, яке потребує нормальних, складних, життєстверних ролей. От. Насправді потрясаючу стервозу зіграла в "Божевільних" неймовірно харизматична роль другого плану. Коротше, усюди бачиш знайомих акторів, включаєш погигикати "Слугу народа" перші серії, а тут опа, Анастасія Карпенко грає ту журналістку, про яку я згадував у фільмі "Як там Катя". І в цьому році була прем'єра "Я і Фелікс", в якому вона відіграла шедевральну маму головного героя, заставивши мене прожити моменти з дитинства. І тут ти згадуєш стендап Сергія Чиркова.
Заходиш на кухню, там бабуся розставляє склянки за товщиною скла. Ні, все добре. <laughs> Просто якщо я зупинюсь, я залишусь сама зі своїми думками, мені це нахуй не треба.
І в тебе відбувається вибух, як дві різні форми мистецтва зачіпають один прожитий досвід багатьох мільйонів українців. Травматизація і больова сторона затронутих тем перетворюються в спільну ідентичність того, ким ми є, що є в кожному грьобаному американському фільмі. Історія про пошук героя в своєму місці і часі. І от парадокс виходить, що чим більше дивишся українських фільмів, які ніби при приближенні дуже схожі, тим вони перестають бути якимись складними чи що, стають більш різноманітнішими, наповнішими, цікавішими. Зрозуміло, чому збори ОСББ та потяг у 31 грудня виходять такими, бо у період війни зйомка на вулиці річ з одного боку геморна, а з другого бюджетно, бо грошиків нема вкладатися в кіно. Ну, наприклад, хоча ця Конотопська відьма знімалась на вулиці, але це була теж одна локація. І вже ця річ змушує тебе любити підхід авторів до створення нових фільмів. Я думаю, що у більшості український глядач ігнорує контекст створення наших фільмів. Ну що кіноіндустрія була мертва до Революції Гідності і обслуговувала Росію, відкрещувалась від тем про нас самих і працювала на загал. Так, щоб і на росіянина з хуй Піздюпінська, і людини з Франківська ідея працювала однаково. І що тепер більшість фільмів, які виходять, це часто перші повнометражні роботи, що режисерів, так і акторів. Постійно нові обличчя, постійно трагедія, виновником якої є самі ми. І дивитися українське кіно – це дивитися в дзеркало, а часто дзеркало минулого, бо першими будуть знімати ті, кому болить сильніше. Але казати, що художник геній, а глядач тупий, ну теж неправильно. От, наприклад, збори ОСББ наче намагаються повернути час назад, коли не було повномасштабної війни, і поговорити з глядачем на якусь таку локальну простецьку тему до точки входу і точку виходу – це розмова про генератор, який треба купити на будинок. Не дивлячись на це, кінороботу тримають на собі пара Рудинських, Антоніна Хижняк, яка занадто конвенційно красива для цього фільму, ніби зараз закинуть сцену і піде зніматися в рекламі шампуню. Не забуваємо про головного кіногероя України Віктора Жданова. Чому? Ну, так ця історія потребує просто окремого обговорення, бо ролі, які втілює цей актор, ну це знов якась історія про нашу identity. Ну і, звісно, Янович, Женя Янович, який намагається не бути Жені Яновичем. Хоча він тут набагато краще справляється з роботою, ніж в «Бурштинових копах». Ну і Гегі Лебіги теж прекрасно вписуються в атмосферу фільму. Але тему, яку я підняв раніше, це розділення більшості фільмів на чорні або білі і домінування в прокаті легкохарактерних робіт на кшталт вище згаданих зборів. Чорними в цьому випадку стають БожеВільні, Будинок слова, Нескінченний роман, Я і Фелікс, Ля Палісіада, в яких глядач в самому задумі зчитує ідеї страждань, через які будуть проходити головні герої фільму, ну і підсвідомо ігнорує таке кіно. На жаль, це гарно показали БожеВільні. Фільм рекламувався як робота про методи каральної психотерапії у совку 70-х років, що, мені здається, є гарним логлайном, це те, з чого починається сценарний задум, але грає злий жарт з ним в прокаті, бо те підсвідоме розділення на чорне і біле змушує ігнорувати щось некомфортне, важке, де тебе змусять подивитися на причини сьогодення. Тому середньостатистичний глядач обере ті ж ненапряжні збори чи потяг у 31 грудня, де головним конфліктом буде хто кого трахає, що хоч і дуже на поверхні, але просто срач в тих самих зборах взагалі не може бути конфліктом. Це тема для обговорення в «Левах на джипі». Тут я маю процитувати акторку Риту Буковську, яка виконала головну роль в «Баченні метелика», який, на жаль, глядач взагалі не підтримав, і яка дуже влучно описала проблему фільмів, подібних зборам, Конотопської відьми чи в меншій ступені потягу у 31 грудня. Вам варто поставити на паузу і прочитати весь допис. Я ж процитую два останні абзаци. А ще хто такий наш сучасний герой? Це хто зараз? Людина, яка воює, рятує, волонтерить, вчить, або, можливо, кожен із нас, хто щодня робить свій внесок у спільну справу? Або хто? Хто це для вас особисто? В концепцію мистецтва для мистецтва я вже давно не вірю. І які теми перед нами стоять? Це не лише війна, це ще й перебудова нашої ідентичності, побудова нових сенсів, відновлення довіри один до одного, прямота, чесність, пошук спільного, а ще вміння не ховатися від складного, не обходити стороною болюче, а працювати з цим і на цьому будувати майбутнє. Тож чорне стає в очах глядача ще чорнющим, а біле автори фільму намагаються зробити ще білішим. Кіногерой, який має віддзеркалювати суспільство, його просто немає в цих простецьких роботах. Згадка та цей дід дрони паяє скоріш носить номінальний характер, а зображати колишніх військових так, ніби нічого не сталося, це спроба втікти від реальності. Виходить, з одного боку, я погоджуюсь з думкою, що легковажне кіно ніби відкладає момент, коли все ж треба подивитися в дзеркало. Але почав я цей ролик з думки, що при діленні на чорне і біле ти пропускаєш весь градієнт сенсів і цікавинок, які можуть бути в кіно. Чи варто підтримувати просте кіно з простими темами? Варто. В них ти побачиш, як автори намагаються говорити про складне, і в них не виходить. Чи побачиш, як ігнорування болю ще сильніше підкреслює цей біль. Мабуть, я розумію людину, яка тільки-но потихеньку починає докупки збирати свій український кінобагаж. Бо це тобі в американському кіно ось тобі бойовик смішний, ось тобі гонки, ось тобі epic і epic fail, там 5 видів різних жахастиків, що створює враження великого надбання і процвітання американської кінокультури. Ось тобі Манхеттен, чи двоетажна Америка, драма кохання у горах, чи бігаючий Том Круз. На цьому фоні, як я і сказав, весь український доробок виглядає чорним або білим.
І ця фраза була останньою в сценарії до того моменту, коли я відлучився по справах. А коли повернувся, то включив переглянути «Камінь, ножиці, папір». Ну, про який, напевно, ви вже чули, який отримав бафту за найкращу короткометражку. І ось відповідь на запитання Ірити Буковської і мої тези про ідентичність. Ось він, наш кіногерой в пошуках себе, якому приходиться обирати бути теперішнім і майбутніми нами. Діапазон гри Рудинського після перегляду зборів та камінь, ножиці, папір, ну просто не оставить вас осторонь. Невже виходить, що кіногерой, якого ми шукаємо, є тільки в некомфортних фільмах? Іноді навіть думаю, що режисер робить з акторів мучеників, змушуючи грати їх подібні ролі. То в нас одне чорне, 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 чорне кіно. Але я весь ролик і намагаюся сказати, що воно не є таким, воно і смішне, і ліричне, і рок-н-рольне. Так, це я зараз про божевільні, бо яким було моє здивування, коли перша половина фільму йшла максимально драйвово і ненапряжно, що є частиною задуму фільму показати відношення героя до КГБшних методів роботи і загалом його знання про що таке є режим. Його наївність – це і той самий режисерський прийом, який залегшує перегляд фільму. Мене здивувало, що режисер попіклувався про комфорт глядача. Але це не допомогло зібрати касу фільму, постер якого зображає не рок-н-рольну пригоду, а біль та страждання головного героя, який мученицьки прив'язаний до ліжка. Не тільки легка подача є плюсом цього фільму. Харизми акторів другого плану не виходять з моєї голови. Каральна психотерапія підрозуміває, що санітар – пацієнт – це вороги. Ненависть персонажа Віталія Солія просто сочилась через екран. Ну, дуже потужно. Але мій меч – це Григорій Боковенко, який виконав роль, яку ви, довго не зможете виконати з голови. Цей дід. <laughs> Атмосфера. Просто атмосфера фільму. Менше усього б мені б хотілося клішувати фільми нашого виробництва. Да, від деяких ви не отримаєте катарсису, чи, можливо, навіть подумаєте, що краще подивилися в цей час якийсь стендап. А такі картини, як «Потяг у 31 грудня», можуть здатися запростими чи геть наївними. Але вони і знімаються під прицілом під новий рік в геть запаяному суспільстві. Тож, можливо, проста наївність простим сюжетом про кохання може бути чи не єдиним, що підтримає глядач. Чого ж тоді він, глядач, люди, не підтримали збори так само? У потягу у 31 грудня є метарівень новорічного дива і нового життя з нового року. І якщо не шукати під столом драконів, то в зборах, крім ідеї срачі, нічого нема. Але, є більш, до речі, харизматичніші актори, ніж потягу. Але люди завжди хочуть подивитися просто хорошу історію. Тим не менш, все це не означає, що до якогось фільму ми Більш прискіпливо придивимось в майбутньому.